Імпотентно. Поебало больше надо бить было, блядь. І така людина не може мінжуватись і жувати соплі. Ой, я не знав, ніхто не відповідальний. На Годзиллу не можна, це фантастичний персонаж. Кінчене відео. Це, блядь, відео року буде.
Я тільки одного не можу зрозуміти, і це питання можу адресувати пану Залужному. Якщо столицю України вони можуть шмарити, чому мешканці Москви відпочивають?
Декілька аспектів я поясню, чому це кінчене відео. Пояснюю. По-перше, правило критики працює так. Ти можеш критикувати будь-кого, якщо ти робиш те, про що ти кажеш, не гірше, ніж тя людина. Значить, хто краще може воювати Залужного в цьому світі? Хто може краще воювати Залужного? Два Залужних або Нео із Матриці. Тобто ми маємо, що краще ніхто. Залужного воювати на сьогоднішній день не може. Друга історія. Ти можеш критикувати когось, коли ти настільки заїбатий, що в тебе кисельні берега в Києві, молочні ріки, бриллиантові тротуари, а не какулі витікають в тебе з Бортнівської станції аерації. І не добудовано все, і вкрадено все, і кожна третя гривня крадеться. Тобто, якщо реально мер дуже успішний, ну такий реально дуже успішний, він потенційно може задати питання, що так от знизу, так, шановний Валерій Залужний, кияни страждають, допоможіть. Ну отак, типу. Так як Віталій Володимирович, на жаль, не показав розвитку столиці. Я нагадаю вам, друзі, що друге місце в здобутках партії «Удар» за п'ять років на двадцятий рік вони поставили чотири джі в метрополітені, бляха. Це проект Офісу трансформації от і до. Вони не могли його зробити до нас вісім років. Вони його поставили, тому що нема чого показувати, блядь. Нема. Тут наш мер, а він, до речі, дуже видатна людина, дуже видатний боксер. І в дев'яностих роках краще його не було. Так от, Вовчик, уяви собі, це знаменитий бой з Леноксом Льюісом. Я смотрю такой... Я поебало больше надо бить было, блядь. Чё так мало, блядь? Жестче, Виталик, жестче! Вторым глазом пизди. Ну от, Віталій Володимирович, от це так виглядає. Коли ви критикуєте Залужного, це так. А Віталій Володимирович, вам я раджу не влазити. Скоріш за все, я продовжу, що вам ваші радники політичні, там, піарщики сказали, так, Віталій Володимирович, що про вас поговорили, ви маєте накинути на вентилятор на якогось, ну, такого, на Годзиллу. Ні, на Годзиллу не можна, це фантастичний персонаж. На реального, хто там реальний ще є? На Зеленського, ні, Зеленський нам надав пізди. Що ще є? Залужний. Точно! На Залужного, давай. Віталій Володимирович, це виглядає бридко.
Я можу пожартувати в цьому напрямку. Одне з таких висловлювань Кличка: не кожен може дивитись завтрашній день, але у мене це виходить.
Віталій Володимирович, все. <clears throat> Не створює нічого нового. Ну, нічого нового. А ми створюємо. Офіс трансформації провів власне розслідування і показав, що в Києві жопа з укриттями. Там стриптиз-клуби, магазини, що завгодно, тільки не укриття. Вони профукали початок війни. Після того пройшло майже півтора роки. Окрім того, що київська влада нинішня профукала всі стратегічні проекти, вони профукали життя киян. Це трагедія.
Люди прибігли, охоронник сидів, тварь ота. Щоб мені його привели, я б його задушила. Тварь на роботі гроші получає. Таке время в убіжище алкаша посадити. Невістки немає, дитинки немає, жіночки ще одної немає. Люди в лікарні. Що це за слово? Я не понімаю. Я проста людина, не понімаю.
А це тут, в, в тиловому Києві, київська влада не може захистити життя киян, коли має на це ресурси. Зараз, коли Микола Юрійович Поворозник заявляє, що відповідальних, блядь, нема, це капець. Це просто таке плювок в обличчя киянам, плювок в обличчя родичів, в яких загинуло троє людей, із-за того, що якась гніда не змогла перевірити всю цю історію, загалом всю вертикаль. Да, він формально відмажеться.
Відповідальність за функціонування несуть голови районів.
Формально. Але я нагадаю вам прислів'я, що б'ють не по паспорту, а б'ють по роже. Київська влада, пам'ятайте, вас будуть бити по роже за те, що ви не змогли проконтролювати безпеку, відкриття та нормальне функціонування укриттів.
А ви для чого тогда?
Отримувати інформацію, де знаходиться укриття найближче
Під час повномасштабного вторгнення, під час атак балістичних ракет, іскандерів, крилатих ракет, гіперзвукових ракет. Ви, сука, можете піаритись разом з битими ракетами, цими кінжалами, як Віталій Володимирович, але ви не можете зробити доступ до укриттів. Вас ніхто не просить побудувати укриття, зробити їх сучасними, теплими, чистими, з туалетами, з вайфаєм, з їжею, з чимось ще. Відкрити, сука, укриття, ви теж це не можете зробити, проконтролювати. І це вам вирок, шановна київська влада. Ну, треба йти. Я думаю, що треба вже йти і сказати так, загинули люди. Я, як менеджер міста Віталій Володимирович Кличко, не зміг організувати нормальний доступ. Я, як чесний політик, Віталій Володимирович, я думаю, він чесний політик, йду у відставку. Це дуже поважна людина, її знають всі в світі. І така людина не може мінжуватись і жувати соплі. Ой, я не знаю, ніхто не відповідальний, відповідальний ніхто, загинули люди, ніхто відповідальний. А кияни мають запам'ятати цей кейс і зрозуміти, що якщо вас не можуть захистити в базових потребах, то кияни не можуть вимагати розвиток міста за стандартами європейськими, бо базові потреби вони можуть забезпечити, базову безпеку імпотентно. Імпотентно, так можете їм передати, що Бахматов виніс вирок київській владі. Київська влада неефективна, імпотентна і потенційно корупційна. Що треба було зробити, розуміючи, що від того залежить життя киян? Коли в тебе є чотири тисячі укриттів, в тебе є триста тисяч представників комунальних підприємств, в тебе є дві з половиною тисячі співробітників К М Д А, в тебе є муніципальна варта, триста-п'ятсот людей, десь так. В тебе є можливість працювати з громадськими об'єднаннями, в тебе є О С Б Б, в тебе є ЖЕКи і до хрена всього різного. І в тебе є сто двадцять депутатів. Путем нехитрої калькуляції ми можемо зрозуміти, що всі ці люди, якщо нормально це організувати, зрозуміти, що таке працююче укриття, як воно має працювати, як має бути там бути доступ, як там має бути безпечно, небезпечно і таке інше, можна зробити так, що кожен з цих людей буде перевіряти кожне з цього укриття кожен день. Або ти створиш там сто груп, які будуть перевіряти кожне по сорок укриттів. По дві людини. Це буде аж двісті людей. Будуть ходити пішки і перевіряти, де ключі, де замки, де ключі, де замки, де напісяно, де накакано, чому та бомжі, де ключі. Тому що це життя. І оплата з урахуванням того, що бюджет міста Києва сімдесят мільярдів гривень, оплата цих груп контрольних – це реально три копійки. Паралельно ти організовуєш системну перевірку два рази на добу кожного укриття в Києві. Паралельно ти організовуєш прибирання, ще щось, ще щось, і ти бачиш, в тебе ідеальна конструкція. Київській владі похер, по-перше, на киян. Київська влада не в змозі зробити базові речі, базові потреби. Київська влада не забезпечила ремонт станції аерації, а це базові потреби, це всі сточні води, це всі наші какулі. На готові кошти з п'ятнадцятого року київська влада не може це зробити. Київська влада не спроможна завершити жодних стратегічних об'єктів, жодного мосту, жодного ремонту. Аварійні мости метро, аварійний міст Патона, аварійний міст Південний. На Південний міст витратили триста мільйонів гривень на ремонт з гарантією. Але потім, коли в сімнадцятому-вісімнадцятому роках почало все валитися і прийшли за гарантію, з'ясувалося, що компанія, що забезпечувала гарантію, збанкрутіла чомусь. І триста мільйонів просраний в нікуди, бо нічого воно не витримало ні десять років, ні п'ять, ні року. І зараз знову кияни мають скидуватись на цей ремонт, з якого знову будуть красти. І це все відбувається останніх десять років. Бюджет за останніх десять років Києва в середньому п'ятдесят, п'ятсот мільярдів гривень. п'ятдесят в рік в середньому, там є чотирнадцять, двадцять, сімдесят. В середньому ми вважаємо п'ятсот мільярдів гривень було у команди Кличка, щоб зробити Київ город-сад. Це квітучим, красивим, безпечним.
Завод «Радикал», двісті тисяч тонн ртутонебезпечних матеріалів. Працює, не працює, стоїть, ртуть розлітається. Шулявський міст недобудований, Подільсько-Воскресенський міст витрачено вже десь десять чи скільки мільярдів, недобудовано. Жодної станції метро не добудовано, Борщівська станція рації не добудовано, вісімдесят відсотків аварійних мереж не зроблено, транспортна стратегія не виконана. Нічого. Парки якісь робляться, але на парках вже є кейси, ми провели розслідування, НАБУ провело розслідування, вкрадено приблизно від трьохсот до п'ятисот мільйонів гривень на будівництві парків. Тобто, теоретично можна сказати, що парки, так, це класно, у них крадуть такі кошти, то може не треба робити такі парки за такі кошти, а треба може вкласти в укриття, особливо під час війни. Тобто загалом ситуація на цьому трагічному прикладі, можемо подивитися, що ситуація трагічна, влада імпотентна, і вона проявила себе в найгіршій ситуації. Тоді, коли вона мала об'єднатися з громадою, доказати, що вона чогось варта, показати, і це не коштує жодних коштів, розумієте? Це для того потрібно виключно менеджерський ресурс, трохи бажання зробити киянам важливе щось і системно перевіряти, накопичувати. Заходиш в укриття, хлоп, фоточка, працює, хлоп, фоточка, працює, хлоп, тверезий вахтер. Знову по колу, знову по колу, знову по колу. Все. На третій раз вахтера буде тіпати уже око, а він буде знати, що кияни його перевіряють два рази на день. Це чудово, це системно, це про безпеку.